Інсайт сто сорок сім. Теоретично-практичний подкаст про медитативну гігієну свідомості через науку, простоту, психологію і авторські mindfulness-практики. Всім салют! Свіжа й хрумка третя серія. Після неї ти точно зрозумієш, що таке mindfulness, і зможеш це будь-кому пояснити. Дисклеймер особливо затятим скептикам, своїй мамі і навіть бабусі. Знаєш, я тут завершила якраз есенціалізм а, Грега Маккеона. Читала довго, дещо перечитувала, але взяла звідти одну класну штуку. Коли перед початком справи ти розумієш, яким має бути результат і для чого він тобі взагалі, то мозок краще фокусується на цій справі, тому що банально розуміє свою вигоду. Так от, задача цього подкасту – дати просте, цікаве і зрозуміле пояснення майндфулнесу. Його найкращим результатом буде, якщо ти дійсно зрозумієш, що це, і отримаєш натхнення до практики, яка буде під цим випуском. І в довготривалій перспективі ці знання стануть чудовою теоретичною базою, яка даватиме тобі усвідомлення сенсу і доказовості твоїх практик. Бачиш, кілька питань конкретизувала і вже якось уваги більше з'являється, і дослухати хочеться. Але менше з тим, давай починати. Отож, якщо ти слухав попередній подкаст про порівняння медитації і молитви, то пам'ятаєш, що в медитації, як буддійської класики, є своя структура і поетапність. Там спочатку це очищення від думок, емоцій, того, що відволікає, потім це тривала концентрація на думці, предметі, диханні і так далі. Далі йде нижча медитація, це роздуми над якоюсь там філософською категорією, потім вища медитація і останнє – це контемплація. Ці два останні пункти – це, грубо кажучи, вищий пілотаж. Настільки високий, що немає навіть конкретного опису, що відбувається на цих етапах, тільки якісь такі теорії і поодинокі думки. Але нам це й не потрібно. Нас цікавлять лише перші дві, ну і трохи третьої ланки – очищення, концентрація і нижча медитація. Чому? Бо саме на їх основі і був створений метод майндфулнесу. Можеш вважати, що mindfulness – це такий собі молодший прогресивний братик класичної медитації. Ну і найцікавіше, хто додумався до його створення?
Його звуть Джон Кабат-Зін. Так, він живий, все прекрасно, йому зараз сімдесят дев'ять, і він доктор в галузі молекулярної біології і професор медицини. Але коли він був студентом Масачусетського університету, то захоплювався дзен-буддизмом так само завзято, як і наукою. Ну і це, в принципі, було лише питання часу, коли два його інтереси переплетуться між собою. І от цей момент прийшов, і на основі буддийської медитації уважності і знань про моделі поведінки і мислення людини Джон створює восьмитижневий курс зниження тривожності і стресу, який називає ем бе ес ер або Mindfulness-Based Stress Reduction. Як вам мій акцент? Звичайно, дуже швидко цей метод терапії стає доказовим через низку досліджень, які зафіксували покращення фізичного та психологічного здоров'я у тих, хто практикує mindfulness. Я не буду перераховувати дослідження, тому що їх сотні. Ви можете зайти на будь-який портал із науковими дослідженнями і вбити в пошук слово mindfulness, а далі все зрозумієте. Згодом і по сьогоднішній день багато дослідників, багато науковців комбінують метод mindfulness із різними підходами в психології, психотерапії, зокрема із когнітивною терапією, імагінативною і так далі, і тому подібне. Отже, від класичної медитації Джон взяв саме практику усвідомленості. Це і є, в принципі, прямий переклад слова mindfulness та повнота усвідомлення. В буддизмі цю повноту усвідомлення вважають серцем і основою будь-якої практики. Без усвідомленості моменту ти ніколи не зможеш, так би мовити, зайти в класичну медитацію. Ну, сам подумай, все завжди з чого починається? З тіла, з дихання, заспокоєння, усвідомлення свого актуального фізичного і психічного стану. Та? Власне, тому я і розповідала раніше про структуру класичної медитації, щоб ти зараз побачив, яких шарів торкається mindfulness, а яких ні. Це важливо. Отже, наша свідомість може перебувати в стані усвідомленості, або тут і тепер, а може і в звичному стані, стані блукливого автопілоту. Це коли твоя свідомість знаходиться в думках про минуле, майбутнє, коли ти тривожишся, замріюєшся, коли ти переживаєш. Ну от ліки від цієї мавпи скаженої в голові – це і є практика mindfulness.
Зараз може прилетіти щось типу «А, ну так це ж пофігізм». Ні, це не він, бо в практиках mindfulness ти не відкидаєш думки і тривоги, не ховаєш їх, а спостерігаєш їх зі сторони, неосудливо і не ототожнюючись. Просто констатуєш і усвідомлюєш, а значить, маєш над ними владу. Я маю думку, але я не є цією думкою. Бачиш різницю? Добре, дивись, ти зараз вдягнений? Я сподіваюся, що так, тому що метафора буде пов'язана із цим. Окей. На тобі є якийсь одяг. Ти ж не ототожнюєш себе із ним. Ти спокійно можеш покрутитись перед дзеркалом, і якщо тобі щось не подобається, ти можеш змінити його, перевдягтись. Ти чудово знаєш, що ти – це не твій одяг. І так само mindfulness вчить робити із своїми думками, змінювати їх, спостерігати зі сторони, не ототожнюватись з ними, бути спостерігачем себе тут і тепер. Ти можеш змінити думку так само, як кофтинку, але для цього потрібно припинити ототожнювати себе з цією думкою. Якщо ти, мій любий друже, тривожний милий пиріжечок, то одне твоє рішення практикувати mindfulness поділить життя на до і після. Тобто mindfulness вчить плекати стан свідомості, в якому ти зберігаєш увагу до своєї уваги. Ти не ототожнюєшся із продуктом свідомості, думкою, емоцією чи реакцією, а просто спостерігаєш це, зауважуєш, що воно є. Якщо ти не бачиш різниці, то зараз влаштую такий короткий метафоричний аудіоспектакль, де я поясню різницю між звичним станом свідомості і станом свідомості в стилі mindfulness. Отже, ситуація перша, сцена перша – свідомість в звичному стані автопілоту. Уяви, що ти сидиш на сцені, в центрі оркестру. Спереду скрипки, справа віолончелі, позаду барабани, а зліва саксофон. І ти посередині. Ви всі намагаєтесь відігрувати свій репертуар, але у вас не виходить, тому що диригент просто не прийшов. Він бозна де. Виходить якась каша, а не музика. Ти тривожишся, намагаєшся скоординувати кожного, бігаючи по сцені від людини до людини, але не можеш, тому що ти в самому оркестрі, ти учасник і не можеш охопити всіх процесів. Ти не бачиш всіх одразу, емоції через край. Мало того, що ти не можеш всіх скоординувати, так і свою партію влучно не виконуєш. Ось це звичний стан свідомості, де ми вважаємо, що наші думки, емоції і реакції – це і є ми, де ми всередині цього емоційно-мисленнєвого оркестру.
Ситуація друга, сцена друга – свідомість в стилі mindfulness, в стилі неосудливого спостерігача. Так само уявно повернись в оркестр, але візьми на себе іншу роль – роль диригента. Ти підіймаєшся вище оркестру, відходиш трохи далі, береш одну єдину паличку, ноти, концентруєшся і бачиш всіх учасників. Ти чекаєш, доки всі вони стишаться, охоплюєш їх своєю увагою і тоді починаєш підключати потрібних тобі музикантів по черзі, так, як ти того хочеш, як того потребує музика. В mindfulness ти диригент, спостерігач своєї свідомості, а не її учасник. В якому з цих двох амплуа концерт буде бездоганно зіграно? Так, mindfulness робить тебе диригентом свідомості, диригентом життя, в якому буде значно більше шансів досягти мети, зіграти свій найкращий концерт. В mindfulness людина вчиться спостерігати, приймати, концентруватись і свідомо скеровувати свою увагу. Всі ці навички вона відточує на продуктах свідомості і тілесних відчуттях, а це думки, переконання, суб'єктивні оцінки, фільтри, бажання, емоції, звички, які заправляють багатьма процесами, якісь автопілотні дії, реакції, ну і відчуття тіла, звичайно, ті, які ти можеш свідомо ідентифікувати. Це дійсно важко пояснювати тим, хто, можливо, ніколи не відчував цих речей, не замислювався над ними, але, сподіваюсь, мені вдалося. Якщо ні, то просто згадай себе в дитинстві, де ти дійсно більшість часу був от прям в моменті, не тривожився про майбутнє, не жалкував про минуле, ти просто глибоко відчував все, що робив, відчував більшу цікавість до дрібниць життя, тобі здавалося, що день триває цілу вічність, а все тому, що ти володів повнотою усвідомлення, був тут і тепер, а потім доросле життя. Тривожні думки гойдають тебе на каруселі, на які вже просто блювати від них хочеться. Кожна неприємна емоція чи думка настільки важко витримується, що хочеться у щось втекти, там сигарети, в алкоголь, випивку, в їжу і так далі. Ти тривожишся про майбутнє, згадуєш і прокручуєш минуле, і день минає, мов година. А в когось так минає життя, мов година.
Той, хто шукає істину ззовні, ніколи її не знайде. Адже істина всередині. Банально, правда? Але ж факт. Істина в тому, з чого ми складаємось, що відчуваємо, чого бажаємо, що думаємо і як думаємо. Вона глибоко індивідуальна, і вона всередині. Тобі не потрібно бути великим дзен-буддистом, аби привести життя в стан спокою і присутності. Тобі потрібно лише твоє бажання пізнати себе краще. А інструмент для цього є, і це mindfulness. Може, в шапці профілю написати, що я його амбасадор. Намагалась надихнути вас, а надихнулась сама. Давайте підіб'ємо швиденько підсумки цього подкасту. Отже, перше. Mindfulness – це клінічно доказовий вид терапії, який поєднує в собі базову буддистську медитацію усвідомленості і наукову основу. Сотні досліджень підтвердили його користь в роботі зі стресом, депресією, тривожністю і рівнем задоволеності життям. Друге. Mindfulness перекладається як повнота усвідомлення, що у свою чергу є основою будь-якої класичної буддийської медитації. Третє. У нас є два стани свідомості – автопілот і стан тут і тепер, або повноти усвідомлення. Mindfulness вчить переходити в тут і тепер. Це стан неосудливого спостерігача, який плекає увагу до своєї уваги і бачить картину цілою. Четверте. В цьому стані ти не проганяєш свої думки і тривоги, а люблячо спостерігаєш за ними, констатуєш, проте не занурюєшся і не ототожнюєшся. П'яте. Mindfulness – це медитація, яка ніжно тримає за ручку науку для того, аби ти міг бути диригентом свого життя. Аби ти міг бути тут і тепер. Краса чи не так, ніби розум і серце зійшлись в чомусь одному і діють злагоджено. Ну не мрія. І поки в тобі грає дух натхнення, на що я дуже сподіваюсь, то спробуй одразу і практичну частину цього подкасту. Вона вийде у моєму телеграм-каналі. В описі подкасту на нього буде посилання. Це моя нова практика, яка називається «Трояндове серце». Там через яскраві чуйні образи і ніжну музику вона заглибить тебе в себе і заспокоїть, а ще подарує відчуття радісної присутності в моменті. Тому долучайся і спробуй. Я буду дуже вдячна, якщо ти залишиш коментар після її прослуховування в моєму телеграм. Якщо тобі залетів цей подкаст, зацікавив, зачепив, будь ласка, поділись ним і приєднуйся до мене у соцмережах. Бережу твій спокій, дофамінчик і час. Зустрінемося в наступній серії. Дякую, що ти тут. Bye-bye!